Сьогодні ми будемо міняти масло в коробці передач мотоблок зубр на 10 кінських сил. Зараз я відкручу ось цю кришку в коробці передач, подивлюся, в якому стані наші шестерні, і подивимося, яке у нас є масло. Ми проїздили обкатку, зробили вже, проїздили рік, попрацювали мотоблоком і думаю, потрібно вже поміняти масло на свіже. Його злити. Ось у нас є 4 літри каністра. І ще взяв літрову баночку масла. Масло є у нас ТАТ-17. Так, ось в мене є ще така лійка з довгою горловиною, щоб заливати масло впереді в коробці передач. Там добратися дуже важко і запхається і залиється зверху масло. Там є така пробка, я вам покажу, як будемо заливати. Так, давайте відкрутимо кришку трансмісії або коробки передачі. Ключ на 19 йде. Так. І так, відкручуємо останній болт, підтримуємо, знімаємо нашу кришку. І так, відкрутили нашу кришку, забираємо її акуратненько. Оп. Так. І дивимося, яке у нас масло. Так, можемо нахилити акуратненько. Ось зараз ми подивимося шестерні, які у нас змазані. Це в якому стані наші шестерні в коробці передач. І подивимося, яке в нас масло. Зараз я вам покажу все. Ось такі шестерні. Бачите, яка прокладка. Цю прокладку я робив сам з лінолеуму. Можете подивитися, як я її робив. Ось зараз я нахилю. Подивимося, яке масло. Ось. Зараз попробуємо на ощуп масло. Попробуємо наше масло на палець. Акуратненько запихаємо і пробуємо. Ну, ще, в принципі, як ще має.
В'язкість, але ми це масло злиємо, це є масло з заводу. І обкатку воно вже пройшло і ще, в принципі, працювало цілий рік. Ми його злиємо через пробку внизі в коробці передач. Зараз я вам покажу, де злити. Ось таке у нас масло. В принципі, не є дуже чорне. Воно ще, в принципі, ось таке масло в коробці передач. І так, давайте злиємо наше масло з коробки передач. Візьмемо собі ось відерко таке я собі взяв. 3 літри. Для того, щоб злити масло з коробки передач, потрібно відкрутити ось цей болт. Давайте його відкрутимо. Тут гайка на 14. Зливна пробка називається. Ось. Зараз відкрутимо її. Оп, акуратненько. І підставляємо масло. Тепер давайте злиємо масло з коробки передач. Для того нам потрібно відкрутити ось цю зливну пробку, гайку на 14 наш ключ. Акуратно. Так. Відкручуємо гайку і підставляємо відерко. Так. І отримуємо ось. Зразу можна попробувати. Ось чорне яке. Бачимо масло, яке чорне. В'язкість ще є, але це потрібно його масло більш-менш може бути, але його потрібно злити, залити нове свіже масло. Зараз ми його злиємо. Можна навіть і промити коробку. Деякі говорять, що промивають солярові. Ось вже 3 літри масла з коробки витекло, але ще тече. Відро майже повне. Давайте підставимо інакше відро. І мотоблок трохи порухаємо вниз-вверх, щоб стекло побільше масла. Так. Так, 3 літри у нас є. У нас відро вже повне. Закриємо його. Так, масло майже витекло. Давайте попробуємо нахилити мотоблок на себе. Може, ще буде текти. Ось нахиляємо побільше і масло, бачимо, ще тече. Ще в коробці є масло. Ось. Так.
Побільше. Можемо навіть потрясемо трохи. Ось так. Ось, зараз подивимося, яке масло в кінці. Так, о, яке масло чорне, чорне. Так, масло все злили з коробки передач. Десь приблизно 4 літри вміщається масло. Тепер закручуємо пробку зливну перед тим, як заливати масло в мотоблок. Це обов'язково, щоб не забували, бо як не закрутити пробки, то все масло буде витікати. Ось так. Затягуємо. Так. Все. Можна взяти тряпкою чистою. Можна взяти тряпкою, акуратненько повитирати, щоб бачити, чи не пропускає масло з пробки, як будемо заливати свіже масло. Все. Витирали. І зараз будемо заливати масло в коробку передач. Кришку ми ще не закриваємо. Закриємо ми пізніше. І так, масло в коробку заливається зверху в коробку передач. Тут пробку ми витягуємо і в цей отвір ми заливаємо масло. Щоб туди залити масло, ми використовуємо ось таку лійку. Ми туди ось так запхаємо і будемо заливати масло. Тут бачимо сіточка, вона, в принципі, може бути і для бензину. Все, зараз ми залиємо його. І так, будемо заливати наше масло в мотоблок зубр. Масло. Беремо ось таку довгу лійку з довгою горловиною, запихаємо зверху в отвір каністру на 4 літри, масло ТАТ-17 і заливаємо. Так, тут у нас сіточка буде повільно текти. Мабуть, треба буде сіточку забрати. Так, ось бачимо сіточка, треба її пробити, щоб вона текла ліпше.
Так.
Сьогодні ми заливаємо масло в трактор мотоблока Зубр. Та?
Масло ми залили в нашу коробку передач. Ось, бачите, яке воно має колір. Воно, в принципі, масло жовтого кольору, але в мотоблоці бачимо такий, ніби зі синім відтінком. Кришку зараз закриємо і перевіримо рівень масла в коробці. Я думаю, що 4 літри якраз добре. І зараз ми відкрутимо. Ось тут є. Так. Ось тут є така пробка. Зараз відкрутимо і подивимося рівень масла. Якщо витікає, значить рівень масла в коробці добрий. І вирівнюємо наш мотоблок. Поставимо масло в коробку передач ми залили. І тепер ми перевіримо рівень масла в коробці передач. Для того, щоб перевірити рівень масла в коробці передач мотоблока Зубр, відкручуємо ось цю пробку. Ось тут бачимо болтик. Відкручуємо ми ось цей болтик. Акуратненько відкручуємо і будемо бачити, якщо масло починає текти, значить рівень масла в коробці добрий. Акуратненько відкручуємо. Ось бачимо, масло починає витікати. Значить, рівень масла в коробці є. Тепер закручуємо. Можемо повитирати. Зараз повитираємо. Добре затягуємо. Все, щоб масло не витікало з коробки. Повитираємо, подивимося, щоб масло не текло. Ось масло в коробці ми поміняли. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, яке масло ви заливаєте в свій мотоблок і скільки масла в вашій коробці передач. У мене мотоблок Зубр. Перевіряйте всі з'єднання, де ви відкривали, всі болти, щоб масло не текло. І зверху коробку закривайте. Закривайте ту пробку, де заливали масло.